сімдесятидворічна Варвара Плахоніна ходить по захаращеному уламками подвір'ю. У будинку в селі Солдатське, що поблизу Великої Писарівки, вона жила останні сорок років. Виростила дітей, три роки тому поховала чоловіка. А на початку березня в оселю прилетів російський снаряд.
Попала вот как раз у веранду. Ну, ну все, оно под- не подлежит до ремонту. Все. Телевизор, холодильник, микроволновка. Ну, все было, но сейчас нема ничего. Чайник аж на улице валялся.
Вибухом пробило дах, зруйнувало огорожу та господарські споруди. Жінка місяць жила без електрики, а під час дощів під дірки у стелі підставляла металеве корито.
Только чтоб накрыли, чтоб я куточек дома у меня был. семьдесят два года у людей дуже, ну, нехорошо. Все занемело и все. Ну, на старости нема никого, ничего. И пришлось вот такое вот на старости.
Нині пані Варвара спить у невеличкій кімнаті з пробитими стінами. Інші приміщення, говорить, для житла непридатні.
Текеть у меня вот тут дуже. Потрескалось все. А то свет, дождь как пошел, свет, оно ж по счетчику текло.
Обстріл стався сьомого березня. Тоді самої жінки вдома не було. Першою руйнування побачила староста села.
Обстріл закінчився о восьмій годині, це вже було темно, це вже була комендантська година. Я всю ніч не спала, переживала, бо мені повідомили, де були пошкоджені будинки, де проживали люди. Я зранку, ще не було шостої години, я приїхала, зайшла у будинок, воно все було розкидано, пройти не можна було.
Нині лагодити приміщення жінці допомагають родичі.
Помогаем, ездим. Тут все помогают.
Задля цього з Харкова до неї приїхав онук.
И забор варили.
Чоловік вже встиг полагодити огорожу.
Вставали. Где он стоит пацанчик? Не было в калитке. Забора здесь полностью его вынесло, в щепки полностью разорвало. Летняя кухня, вот смотрите, вот снимите. Полностью тоже шифер подняла крышу, он даже в гвозди пооставались. Да, здесь же была вот тоже э, коридорчик здесь был. Полностью, это его нету. Он полностью тоже вместе с трубой унесло. Здесь было вот тоже окна здесь были, здесь окно было полностью, это так закрыли, чтобы дождь не попадал. Нечего лагати, нечего. Чего есть, что дома есть, находится. Шифер вот снимали с самого синяка. Вообще нет ни материала, ничего, и за что его покупать. Он даже гвозди пооставались.
Пані Варвара говорить, має одне бажання, щоб скінчилась війна, бо, каже, хоче свій вік дожити
Где он стоит?
Некому теперь.
спокійно.
Вот чего оно так попало до меня?